Всім доброго, мирного, гарного ранку. Ну що ж, закінчили з платформою Temu, продовжуємо з новою поштою. Ось сьогодні у мене така невеличка рубрика «Очікування та реальність». Сьогодні я вам покажу свою посилку, яку я отримала з нової почти, а замовила я там собі зимову куртку. Чи то куртка, чи то пальто. І ще деяка річ прийшла. Упаковка велика, я її на почті відкрила, бо я переглядала, чи все відповідає, але нічого не приміряла, тож мірять і розглядати все будемо доцільно дома. Ось такі брючата я собі замовила. Такі, щоб сказати, що вони теплі, замовлення було з LALUNA. Є така фірма. Доволі таки швидко прийшло замовлення, я в неділю замовила, а в середу вже я його отримала. Брюки на молнії збоку. Сказати, що це зручно, ну, я скажу, що ні. Чорні звичайні брюки, чи то штани, такі трішки тонкуваті, я прогадала. Немає розтяжки в них, саме звичайне, написано костюмка, але воно не дуже підходить вигляду костюмки. Ну що ж, попробую носити. Поки що я не дуже задоволена своїм вибором. Ну, на перший погляд, може й так, а потім я звикну, буду його одягати. Перевіриться в носці. Так, ну що, приступаємо до куртки. Куртка дуже хороша, зимова, з підвищеним утепленням. Дуже гарний утеплювач у цій куртки. 250 по їхній шкалі. У куртки навіть був свій сертифікат. Куртка з капюшоном. Дуже чудово, що він відкривається, і його можна прибрати і носити без нього. Але зимою краще хай буде. Воротник під сіру норочку. Штучно зроблено, але дуже нагадує сіреньку норку. Він зроблений класично, який відкладається. Молнія працює. На карманах є манжети. Ой, на рукавах є манжети. Щільно прикривають руки. Гарна строчка. З іншої сторони теж такі ж самі манжети. Бачите, як вони відкриваються, закриваються.
Тож не буде задувати вітер, не буде холодно в руки. Так, зараз я хочу подивитися, як називається цей наповнювач. Хала Хайра, не знаю як. Розмір 54. Так, куртка має глибокі кишені. Це дуже зручно зимою. Можна тут і мобілку запихнути, і рукавички. Збоку є, відкриваються блискавки. Куртку можна трішечки розширити, якщо вузько ходить. Так, куртка дуже м'яка. Так, молнія внизу є, що дуже зручно, коли ти ходиш, чи десь можеш присісти, чи якось десь піднятися по сходах. Ой, щось вона, ця молнія, я її ще не встигла поносити куртку, вже зламала. Ось так відкривається. Тобто можна куртку закривати не до кінця. В чому її перевага? Зверху гарна фурнітура. Ось так виглядає всередині. Бачите, наскільки м'яко й не буде задувати вітер. Куртка білого кольору, ну не білого, а молочного. Ось такий хороший в неї наповнювач. Дуже, дуже зручно, м'яко. Бачите, там ззаді пришито, що ніде не буде затяжок робити на одязі. Куртка, ну, дуже м'якенька, дуже-дуже м'якенька і дуже приємна до тіла. І колір такий приємний, колір молочний. Не білий, а молочний. Змійки працюють нормально, блискавки, все добре закривається. Тож, поки що я не міряла, буду міряти разом з вами. Обов'язково буде відео, де я приміряю цю курточку і покажу тут фото, де куртка в продажі і на ній сфотографована молода дівчина. І поряд буду я в цій же куртці. І будемо дивитися. Очікування реальність відповідає фото куртки на мені і на ній. Наскільки це по-різному виглядає. Мій розмір 54. Враховуючи те, що тут наповнювач, куртка сіла класно. Тож, будемо рухатися далі, будемо приміряти куртку. Зараз буде відео, і фото, де я одягаю цю куртку. Тож, гарних переглядів!
Ось курточка вже на мені. Під неї я взула ботинки грубі, теж такого ж молочного кольору. У них світло-коричневі шнурки. Бачите, відкривається і закривається по бокам куртка. Гарно сіла вона. Ну, звичайно, що рукавички будемо одягати. Вони не в тон куртки, а більш підходять, вибачаюсь, під мої шнурки. Так, а це шапка, яку я купила на Тему. От, тепер вона дуже гармонічна із цією курткою. Ну, ось так виглядає куртка на мені. 54-го розміру, колір молочний. Там були різні кольори: колір беж, чорний, червоний, великий різних кольорів вибір. Ну, ось дивіться, так одягається капюшон. Якщо зимою, тут є затяжки, його можна затягнути і утеплитися. Тобто він відкривається, його можна зняти, але зимою краще, коли тобі капюшон одягнений, тобі ніде нічого не піддуває. Куртка закривається високо, тож буде горло захищено, не обов'язково носить шарфи. Куртка м'яка і зручна, легка. Я поки походила в цій куртці пару хвилин, мені вже жарко в ній. Ну, куртка мені подобається. Я, на вашу думку, чи гармонічно ця куртка, шапка і мої ботинки? Тож, гарних переглядів, підписуйтесь на мій канал, гарних помислів та сподівань. До зустрічі на каналі. Ставте лайки і вподобайки.